Добрий день! Добрий день! Всім добрий день! Якщо ви збираєтеся женитися або вийти заміж, то п'ятого квітня приходіть о чотирнадцятій нуль нуль у ресторан "Флірт".
Запрошуємо вас на весільну виставку, яка відбудеться вперше в місті Коломиї у ресторані "Флірт".
А якщо червона піпо- пімпочка, то воно знімає, так?
Хороша організація та координація весілля – це перший успіх хорошого весілля. І в цьому допоможу вам я, Уляна Топоркова.
Я зупиняю час і найкращий момент дарую вам.
Компанія Камі. Весільна упаковка, паперові пакети, бонбоньєрки.
Події мрії презентує новинки у весільному декорі та у весільній флористиці дві тисячі п'ятнадцятого року.
Торти, капкейки, пряники. Я зроблю ваше свято незабутньо солодким. Торти від Антоніни Ілюк.
А ну дай пораду майбутнім е, молодим парам.
Хай Бог помагає.
Е, пацанчики, хочете весілля? Організуємо без проблем.
Організовуйте своє весілля.
Е, Вася, весілля треба, як жонатий. Розводься, зараз будемо організовувати. Валерчик, пішли.